Мене не запускають в сам двір, бо я ж можу щось тут, не знаю, вкрасти, поламати. За лавки п'ять балів. Я б е, зробив би так, якби у мене був <laughs> корабель. Цей будинок не дивіться. Так, щось я зайшов невідомо куди. Всім привіт! Мене звуть Сергій Нагорний і я продовжую шукати житло в Києві. Сьогодні я в Дніпровському районі біля житлового комплексу Русанівська Гавань. Ті, хто дивляться мій канал давно, ті пам'ятають, що у мене вже було на каналі відео про Русанівську гавань. Я тут бував у дві тисячі дев'ятнадцятому році, можете перейти по лінку і подивитися це відео. На той момент забудовник вже мав здати перші будинки, але я так і не дочекався того і прийшов подивитися ще на нездані будинки і походив біля паркану, поспілкувався у відділі продажів і на тому все. Зараз вже майже дві тисячі двадцять третій рік і вже деякі будинки здані. Тож я вирішив прийти і все-таки подивитися на власні очі, що ж вийшло у Ковальської. До речі, здали перший будинок лише в кінці минулого року, потім почали здавати ще на початку дві тисячі двадцять другого. Ну і на той момент Ковальська будувала лише два будинки, на даний момент у них заявлено шість, чотири з них побудовано, один будується, але тут вже більш, так знаєте, реалістично вказують терміни, кінець дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну і шостий будинок взагалі поки що заморожено. Ось така ситуація. Ну а перед тим, як ми почнемо огляд, я сподіваюся, що я зможу потрапити на цю закриту територію і подивитись щось. У мене до вас серйозна розмова. Друзі, я вже неодноразово казав і в відео, і в інстаграмі. Запрошуйте мене до себе в житлові комплекси, де ви проживаєте, і розказуйте про те, як там живеться. Тому що, ну, мені було б значно цікавіше, і я думаю, що і глядачам каналу теж було б значно цікавіше, якби зараз зі мною тут був один з мешканців, який би розказав реальність проживання в цьому районі, в цьому Ж К. Але, на жаль, ніхто мені не пише, ніхто нікуди не запрошує, і тому буду я тут один сьогодні. Тож, ще раз нагадую, не соромтесь, допоможіть мені, моєму каналу і іншим глядачам. Запрошуйте в ті Ж К, в яких я вже, можливо, бував, а можливо, ще не бував в Києві, в передмісті, в інших містах. Я постараюсь приїхати, і ми з вами поспілкуємося і погуляємо по вашому Ж К. Так що не зволікайте, пишіть обов'язково там, де вам зручніше, в Інстаграмі, в Фейсбуку, можете тут комент написати, і ми з вами зв'яжемося. Ну, а тепер давайте дивитися, що це за район такий Нікільська Слобідка, де і будується Ж К Русанівська Гавань.
ЖК Русанівська Гавань будується в Дніпровському районі столиці, це лівий берег, найближча станція метро Лівобережна. Тут, власне, біля метро зосереджено багато різної інфраструктури, це і супермаркет «Новус», і виставковий центр, Т Р Ц «Комод» з кінотеатрами, супермаркетом «Сільпо», різні ресторанчики, кав'ярні, магазини і так далі. Але до самого комплексу треба дійти за хвилин десять-п'ятнадцять. Ось тут є невеличкий сквер, Веселка, здається, називається. І ось тут нова набережна і новий мікрорайон, який будує одразу два забудовника. Компанія «Ковальська» будує шість будинків. Ось перші два, три, чотири, п'ять. І ще ось тут має теж вирости будинок, але поки що він заморожений. Найближчий дитячий садочок розташований зовсім поряд. Також тут є український коледж номер двісті сімдесят два і також там же центральна поліклініка. Якщо цікавить просто звичайна школа, то вона ось тут, номер шістдесят п'ять. Але сам забудовник обіцяє побудувати школи, дитячі садочки ось тут. По сусідству є ЖК Садовий, ЖК Касіопея і ЖК Каховська. З іншого боку комплекса приватний сектор, тут звичайні приватні будинки, тут у нас затока Дніпра і далі види на Долобецький острів. Звичайно, одна із головних особливостей цієї місцевості – це близькість до річки. І тут на березі є такий парк невеличкий, я в якому ще не бував, називається Веселка. Нещодавно його тільки зробили, але виглядає він вже таким трошечки ушатаним. І набережна теж ще не до кінця закінчена, яка має проходити повз весь комплекс. Точилися дискусії, чи буде ця набережна відкрита, чи буде закрита. Ну, наскільки я пам'ятаю, вирішили, що буде відкрита. Все-таки по закону люди мають мати вільний доступ до води, і ніхто його не може приватизувати. О, до речі, ось тут цікаве місце має бути. Ось там острівець такий зробили в воді. Я так думаю, що, можливо, місточок там має з'явитися по плану. А ось тут теж така частина набережної з сходинками до води, типу амфітеатр, де можна сидіти, щось кидати качкам. Ну і на березі ще стоять дебаркадери. Я так розумію, що ще набережна не завершена, і ось в такому стані зараз виглядає ця частина. Цей будинок не дивіться, це хоч і частина нового житлового району, але будувала її не Ковальська. Це е, Житлобуд, здається, якось так компанія називається. Будинки, в принципі, схожі, але от будували їх різні компанії. Я йду саме до Русанівської гавані Ковальської. Взагалі, що вказано про цей ЖК? Житловий комплекс Русанівська гавань входить до складу забудови Нового мікрорайону на місці занедбаної промзони збудують нові житлові комплекси з власною торговою інфраструктурою, двома дитячими садами та школою. До Русанівської гавані належать тільки два будинки, ну це на той момент, зараз вже шість. Один на першій лінії та ще один на другій. Тепер буде три на першій лінії і три на другій. Об'єднані обидва будинки будуть загальною прибудинковою територією, де під землею буде паркінг, а на його даху закритий внутрішній двір без авто. Основна ідея комплексу Русанівська гавань – переваги життя біля води, краєвиди Дніпра та Труханового острову, а також облаштована набережна уздовж берега. Ну, поки що набережна ще не облаштована, але краєвиди присутні. Я бачив, що люди ось тут ходять по цій стежинці. Я сподіваюся, вона мене приведе туди, куди потрібно. Ось тут ще невідомі конструкції незакінченої набережної. Можливо, тут якісь плануються ресторани чи щось ще. Ну, давайте нагадаю вам, якщо не будете переглядати перше відео, що ці будинки будувались по монолітно-каркасній технології, стіни заповнювались керамзитоблоками, які виготовляє сама Ковальська. Утеплення мінеральна вата, штукатурка, ну і от все. Отака от фарба, мені здається, що вона вже трошечки вигоріла за ці дні, точніше роки. От якщо подивитись на цей будинок, тут такі яскраві кольори, а ось тут уже не дуже. Будинки двадцяти п'яти — двадцяти шести поверхові. І, ну, територія має бути закрита. Бачу, ніби парканчик є. Ну, подивимося, чи зможу я туди потрапити на територію. Але тут ще багато роботи залишилось. Хоча ось подивіться, прямо перед будинками знову у нас з'являється частина вже готової набережної. Давайте прогуляємося. Я тут ще жодного разу не був. Тут уже така використовується різнокольорова плиточка. Жовта означає, що це тут, мабуть, велодоріжка. Ну, а тут пішохідна. Є ліхтарі освітлення, травичка посіяна, непоганий такий газон, правда, вже пожовтів, але ж у нас зима на дворі. Люди, ну, три людини прогулюються, собачку вигулюють. І ось фасади комплексу Русанівська гавань. Оце те, що будувала Ковальська. Що можна сказати? От в цьому будинку частина вікон чомусь чорні рами, отам з іншого боку білі, і в цьому будинку вже теж тільки білі. Дуже дивно. Ну і двір, він закритий, там на стилобаті, на паркінгу. Не знаю, чи вдасться мені туди потрапити. А ось той наступний будинок, це я навіть не знаю. Це, здається, вже іншого забудовника, тому що тут, бачите, червона цегла використовується, а не керамзитоблоки. А ось вихід до води. Тут такі із нержавійки перила встановлені, в принципі, непогані, бо висота до води така доволі відчутна. Якщо, наприклад, тут буде ожеледиця, людина може впасти і там далі під кригу. А тому загородження тут, мабуть, мають сенс.
Класні лавки, дивіться, такі прям шезлонги, можна спокійно розлягтися і багато місць. А я думаю, що бажаючих на них повідпочивати дійсно багато в літню пору. Хоча я б навіть і зараз міг би спокійно собі взяти термочашечку з кавою чи чаєм і ось тут сидіти, дивитися на воду. Єдине, що з іншого боку, там такий бедлам, якщо подивитися, це, я не знаю, це Труханів острів, я так розумію, то там оці бані, якісь кораблі, якісь сараї, там просто з того боку бардак. Виглядає не дуже. Ну і далі ось така звичайна рівна набережна вздовж берега. Нагадує мені, як набережна біля ЖК Лебединий. До речі, у мене є а, відео про Позняки, де я в останній раз був, і там ми на велосипедах їздили по Познякам, і от по тій набережній теж дуже-дуже схоже. Таке відчуття, що будував один і той самий виконавець. Ось тут, подивіться, вже щось трошки поламалось. Ну, власне, смітнички і більше нічого. Ага, зараз ще покажу вам вихід до води. Ось є такі сходинки, якщо хочете спуститися трошки нижче, можливо, тут будуть причалювати якісь кораблики і на прогулянки людей возити. Я б е, зробив би так, якби у мене був <laughs> корабель. Я думаю, що це користувалося б попитом. Ну і з цього боку теж ряд ось таких дерев'яних лавок. За лавки п'ять балів. А ось це будинок, який будує інший забудовник. Вони всі схожі, в принципі, але цей виглядає такий більш перспективний. Знову ж таки, червона цегла, чорні віконні рами, там навіть є якесь напилення, тобто він такий виглядає трошечки навіть як бізнес-клас, хоча взагалі в цілому ЖК Русанівська Гавань заявлений як комфорт. Ну, тут є сходинки, але в принципі є можливість заїхати по пологому заїзду, тобто інклюзивність тут присутня і можна спокійно їздити з колясками і так далі. А ось там далі, бачите, крани стоять. Ось то ще один будинок, який буде будувати Русанівська Гавань, але поки що він заморожений і його не будують. Ну, а я ось підходжу до будинків. Я так розумію, що ось ці паркани закриті, світиться лампочка, тут закрито. Ну добре, я тут прогуляюся, подивимося, куди мене виведе ця доріжка. Мене не запускають в сам двір, бо я ж можу щось тут, не знаю, вкрасти, поламати. Ось подивіться, яке озеленення, лавочки такі на габіонах, в принципі, симпатичні. Ну, одразу кидаються в очі кондиціонери на фасаді, які висять хаотично, абсолютно без будь-якого порядку, і це жахливо. Перший поверх, а можливо навіть два поверхи віддані під комерцію. Я бачу там якийсь вітер, Може, ще щось побачу. Входи в під'їзди скляні, прозорі і стоять такі домофони прикольні. Так, щось я зайшов невідомо куди. Тут ось парковка для велосипедів, вона поки що відгороджена від всього комплексу. Окей, можливо, є прохід за трансформаторною. Так, провели мене. Я так розумію, що це зробили такий доступ до набережної, щоб люди могли туди пройти все ж таки, а не обходити через лівобережну. Ну, що тут сказати, шлагбауми, прям все закрито, охорона ходить, все серйозно. Не знаю навіть, чи зможу я потрапити всередину. Ось давайте подивимося ще на цей будиночок. Це теж Русанівська гавань від Ковальської, вже в іншому кольоровому рішенні. Ось зліва залишки промзони, про яку я казав, а ось справа заїзд в підземний паркінг комплекса, а зверху там я вже бачив таке скляне огородження і знаходиться типу двір для людей. Двір закритий від сторонніх типу мене. От якби мешканці цього комплексу мене сюди запросили, ми б з вами з легкістю його подивились. А я впевнений, що серед моїх підписників є і такі, що тут проживають. От один із входів в комерційні приміщення. Перші два поверхи таким навісним фасадом вкриті, але вхід не зробили з рівня землі, тобто інклюзивність тут така ще на рівні дев'яностих, величезний пандус гранітний, ну а що, нержавійки поручні, що вам ще треба. І ось вхід на територію, який закритий від мене. Побачив я кав'ярню тут в будинку на першій лінії. Вийшла дівчина, яка там працює. Я кажу: о, а як можна до вас зайти в кав'ярню? Вона каже: ось через ті двері. Я кажу: так вони ж закриті. Потиснула плечима, кажу, то як? Ніяк виходить? Мовчить. Ось так вони не продали клієнту каву. Це от проблема, до речі, комерційних приміщень в закритих комплексах. Одна із таких е, причин, чому вони будуть закриватися, тому що для внутрішнього споживача, ну, зазвичай недостатньо. Треба, щоб люди, які тут приходять сюди гуляти на набережну, щоб вони теж могли користуватися послугами. А так, на жаль, нічого хорошого у них не буде. До речі, ось сусідній будинок від іншої компанії, тут навіть корзини для кондиціонерів передбачили. І навіть на деяких поверхах є відкриті балкони з скляними перегородками. Скляні перегородки – це не дуже, а от відкриті балкони – це круто, особливо коли види у вас на берег Дніпра. А отут все засклили, просто шпаківні зробили такі, що сидіть там і дихайте своїми кондиціонерами. А це, до речі, щось схоже на школу. Знаходиться зовсім поряд з Русанівською гаванью. Це зручно. Хоча, нагадую, що в цьому житловому районі новому планують побудувати і свою школу, і садок. Не знаю, чи вже побудували. Мені здається, ось там я бачу таку конструкцію, вона ще не добудована.
Щоб доїхати від ЖК Русанівська Гавань до центру Києва, в ранкову годину пік знадобиться від вісімнадцяти до тридцяти п'яти хвилин. Це одинадцять кілометрів по найближчому маршруту. Власне, з Нікільської Слобідки виїхати доволі просто, але далі затори, пробки, які ведуть на правий берег. Ну і далі вже ось тут теж доведеться крутнутися по Подолу, щоб виїхати на Хрещатик. Якщо скористуватися громадським транспортом, то, звичайно, найбільш швидкий і простий спосіб – це дійти пішки до станції Лівобережна і по прямій гілці доїхати до Хрещатика без заторів. Таким чином, за сорок хвилин можна дістатися центру. На територію ЖК мені так потрапити і не вдалося. Не так багато людей виходять, заходять через калитки, і вони розташовані прямо біля охорони. Охорона сидить, дивиться, тому, на жаль, ми не побачимо шикарну архітектуру і благоустрій, а можливо, там повне лайно. Якби не було лайном, мабуть, би не приховували б і не закривались би. Взагалі, знаєте, дуже сумно от бачити такий Київ. Це не мій Київ, це не Київ, який я люблю. Це натуральне гетто. Мені тут стільки зайвих кілометрів довелось, ну не кілометрів, сотень метрів довелося зробити, щоб оце ходити навколо цього огородженого анклава, в який неможливо потрапити, і треба там мільйон е, обходити якихось парканів. Ну це жах, так не має бути в нормальному місті. Тому я і раніше був, і буду проти того, щоб закривати комплекси. Сподіваюсь, колись на законодавчому рівні це буде заборонено взагалі. Оскільки на територію ЖК мені потрапити не вдалося, то давайте хоча б подивимося на фотографії прибудинкової території. Це рендер, просто картинка, а ось це вже реальні фотографії. Правда, зняті в хорошу погоду літню. Тим не менш, ми можемо побачити, що дерева тут висаджені доволі великі, метра чотири до п'яти. Бачимо лавки, знову ж таки, різних кольорів, тротуарна плитка і доволі сучасний дитячий майданчик. Не просто найдешевший інтератлетика, тут ось такі горки, якісь е, тунельчики, лазалки, тобто те, де дітям було б цікаво полазити. Якби я був дитиною, то мені точно цей майданчик, мабуть, сподобався. Ще один ракурс цього великого будинка. Отже, тут ми бачимо теж якась рослинність в кільцях бетонних, по бокам габіончики і зверху лавки. Ну, виглядає все доволі таки сучасно і симпатично. Ось більш такий загальний вид. Ви можете звернути увагу на ось цю горку, теж доволі таки велику. Єдине, що мені не подобається, ось ця частина виглядає як копіпест якийсь просто Поставили лавки на відстані одна від одної, урни і дерева. Ну, якось можна було б, мені здається, більш органічно це все розмістити. Ну, а тут під будинком прямо знаходяться спортивні майданчики. Це, я так розумію, заїзди на стилобатну частину аварійні. Якщо раптом е, має під'їхати пожежна машина, то ось вона сюди може заїхати. Фасад будинку, як бачите, в принципі, нічого такого, але ось кондиціонери все псують. Територія виглядає, ну, доволі зеленою, скажімо так, хоча, звичайно, є куди рости, і, можливо, завдяки ось цій зелені на фоні, старі дерева, які тут були раніше, от якщо їх прибрати, то тоді, звичайно, вже все буде не так класно. Також бачимо, є столи для шах і такі табуретки, де можна пограти бажаючим, ще одні спортивні тренажери. Тут ще для дітей передбачений дитячий майданчик, і це теж е, такий двір на стилобаті, спортивний майданчик, де можна побоксувати з такими м'якими чоловічками, груші. Ну, погодьтесь, такий благоустрій, в принципі, не в кожному комплексі побачиш. Все ж таки тут забудовник трохи постарався. І комфорт комфорту рознь, але це вже виглядає як дійсно сучасний комфорт-клас. Ось ще раз майданчики, гойдалки, пірамідки, все як, в принципі, роблять в сучасних ЖК. Також спортивне поле з сіткою, з воротами і баскетбольними корзинами. Ну, а це набережна, яку ми вже з вами бачили, по якій я прогулювався. Ось, будь ласка, рендер, можете порівняти приблизно те, що обіцяли, і те, що зробили. І я можу сказати, що на перший погляд так виглядає досить схоже. І ось стилобат, на якому розташовуються теж якісь спортивні і дитячі майданчики. По річці бачимо катери плавають. Єдине, що не намалювали ось ті всі сараї на тому березі. І ще ось таке фото з видом зверху, ось така зона велика з різними майданчиками. І от як вона виглядала на рендері. Ну, а самі школи і дитячі садочки, вони мають побудуватися ось тут, і, наскільки я бачив, ще навіть їх не починали будувати. Тож, враження у мене про Русанівську гавань ніякі. Повертаємося до питання, з якого я починав це відео. Друзі, запрошуйте до себе, показуйте комплекс, інакше у мене нічого не вийде. В такому випадку буду ходити, мабуть, в комплекси відкриті, а в закритих хай тусуються собі еліта, от, і варяться в власному соку. Ще й дощ пішов, знаєте, неприємно. Ну, добре, не знаю, чи було вам цікаве таке відео, чи було воно вам корисне. Ну, сподіваюся, що наступні будуть більш інформативні. На цьому у мене все. Бувайте!